Привіт, ножемани! Сьогодні на огляді у нас новинка від норвезького ножового бренду Helle. Фіксований ніж для аутдору під назвою Wabakimi. Даний ніж спроектовано спільно з відомим сурвівалістом Лесом Страудом. Це такий фахівець по виживанню в дикій природі. Якщо хто не в курсі, то це як Bear Grylls, тільки значно крутіше. Окей, декілька слів про пакування цього ножа і перейдемо до його огляду. Отже, постачається ніж в стандартному такому картонному тубусі, в якому ми звикли бачити всі ножі торгової марки Helle. Всередині у нас така книжечка, в якій написано всі нюанси з приводу його обслуговування та загострення. Також норвежці поклали таку от, як це назвати, хустинку в комплект з ножем, яка теж може комусь і сподобається. Окей, що по ножу? Ніж спроектовано отаким чином. Це ніж з повнорозмірним руків'ям, з коротким, але міцним клинком довжиною 80 мм та товщиною 3,3 мм. Широкий дроппойнт, кути обуху якого не оброблені для того, щоб можна було працювати з ферроцерієвим стержнем, розводити вогнища в дикій природі і так далі. Сканді грінд. Фініш клинка у вигляді такого дуже дрібного сатину, який знаходиться на межі з поліруванням. З одного боку ми бачимо гравіювання Helle, назву моделі Wabakimi, також у нас написано Made in Norway і Sleipner. З іншого боку у нас логотип Леса Страуда. Окей. Клинок ножа виготовлено з інструментальної сталі Sleipner Uddeholm, однієї з найкращих інструменталок на сьогоднішній день. Ця сталь є високолегованою інструменталкою, яка створена на базі D2, але на відміну від неї має значно якіснішу дрібну мікроструктуру, дрібніші карбіди, рівномірніше розташовані між собою. Відповідно, дана інструменталка має високу ударну в'язкість і не боїться якихось грубих робіт, не боїться розщеплювання, не боїться бокових навантажень, скрутки, різного там длубання та інших негараздів, які не завжди ножі добре переносять. В даному випадку можна не переживати, тому що такий короткий широкий клинок, який має запас міцності, запас товщини по обуху, до того ж такою інструменталочкою на борту, чудово буде переносити різні такі екстремальні історії. Єдиний момент, про який не варто забувати, це догляд за цим ножем. Так як Sleipner Uddeholm сталь інструментальної категорії, вона потребує хоча б якоїсь мінімальної уваги для того, щоб цей ніж у вас не поіржавів, якщо ви будете залишати його якимось брудним чи мокрим надовго, так би мовити. Про це не забуваємо. Окей, ще трохи ТТХ і перейдемо до руків'я цього ножа. Окей, загальна довжина 195 мм.
Маса ножа 150 грамів самого ножа і 190 грамів разом з піхвами. Так, він маленький і важкенький. Це такий собі фіксований танчик, який ми носимо на поясі, з яким не страшно відправитись кудись надалеко і надовго. От тримаєш його в руках і розумієш, що на нього можна покластися. Це такий ніж, який тебе буде рятувати, а не ти його в якихось скрутних умовах. Руків'я цього ножа виготовлено з карельської берези. Ергономіка його мені подобається, воно продумано досить вдало. Видно, що тут Лес Страуд надавав якісь певні консультації, тому що навіть на офіційному сайті вказано, що руків'я цього ножика спроектовано таким чином, щоб він був зручним при тривалих рутинних роботах, при якихось багатотижневих походах, коли ми одним ножем робимо багато роботи, коли перед нами стоять задачі по облаштуванню табора, по збиранню різної там деревини і подрібненню цієї деревини і так далі. Тобто руків'я заполіроване вручну і під час роботи не має спричиняти жодного наминання. І насправді, от наскільки я можу судити в рамках студійного огляду, тому що я ще не відправлявся на тиждень кудись в Карпатський ліс цим ножем, навіть при максимальному стисканні цього руків'я не виникає жодного дискомфорту. Воно досить габаритне за розмірами, даний ніж чудово тримається як діагональним хватом, який насправді не сильно той використовується в аутдорі, так і молотковим, який буде частіше вами використовуватися, якщо ви будете стругати якусь дерев'яшку. Зворотній хват, хоч і не сильно він популярний, але тим не менш він тут також в наявності і жодним чином він жодного дискомфорту не викликає під час утримання цього ножа. Руків'я мені подобається. Єдине, що не всім до вподоби таке співвідношення досить великого руків'я з коротким клинком, але ну хто ми такі, насправді, щоб ставити під сумнів досвід Леса Страуда. Також руків'я кріпиться до хвостовика ножа з допомогою двох заклепок та тімлячної втулки, які добре, якісно заполіровані, не виступають на фоні загального контуру руків'я і жодним чином не псують гарну ергономіку, про яку я говорив перед цим. Якщо дивитися на ніж отак от зверху, може здатися, що це конструкція full tang, хоча це не так. Якщо звернути увагу на нижню частину руків'я, то бачимо, що сталевого хвостовика тут не видно. На сайті Helle така конструкція названа як half full tang, тобто типу наполовину full tang. Дивне якесь формулювання, як на мене, але тим не менш воно має сенс з точки зору компанії Helle. Вони заявляють, що подібна конструкція зберігає міцність фултанга, але при цьому дана конструкція буде комфортнішою під час тривалої роботи в умовах низьких температур, як там написано. Тобто рука, яка працює цим ножем, буде менше контактувати з холодною сталлю. Мені особисто здається, що якщо вже йде мова про тривалу роботу в умовах якогось морозу, то було б непогано мати якісь теплі рукавички. А в них вже не так важливо, скільки ти там сталі тримаєш, скільки дерева. Але знову ж таки, хто ми такі, щоб спорити з компанією Helle. В комплекті з ножем йдуть такі шкіряні піхви, в яких ніж нормально фіксується. Мені подобається зусилля, з яким досилається ніж у піхви. Там всередині є полімерний інсерт, який Робить зручнішим, так би мовити, оперування ножем та піхвами. Також є така от петля шкіряна, з допомогою якої ніж можна закріпити на поясі. Отже, що можна сказати у висновку? Ніж норвезького виробництва, в якому багато ручної праці, в якому досвід і дизайн Леса Страуда, повнорозмірне, зручне заполіроване руків'я з карельської берези, шикарна інструментальна сталь Sleipner Uddeholm. І все це за 6,5 тисяч гривень. Цікаво? Я думаю, цікаво. Особливо враховуючи промокод на знижку, який можна знайти в описі під відео. На цьому, напевно, огляд будемо закінчувати. Дякую, що подивилися. Можете підтримати нашу творчість лайком, коментом і поширенням. Все, друзі, до зустрічі.